В цьому відео я хочу поділитися з вами з трьома аспектами, які однозначно допоможуть вам налагодити прикладання, щоб воно було більш комфортним і безболісним. Я Білошицька Анна, консультант з питань грудного вигодовування, і я рада вітати вас на моєму каналі. Ефективне прикладання дитини до грудей допомагає вирішити, мабуть, майже всі проблеми, які виникають з грудним вигодовуванням. Тому дуже важливо аналізувати техніку, якщо дійсно якісь є складнощі, саме перший крок, який ми робимо, це оцінюємо прикладання і пробуємо його покращити. Якщо ж у вас все класно працює, дитина добре набирає вагу, немає якихось дискомфортних відчуттів в грудях, вам не боляче, то нічого змінювати не потрібно. Отож, які ці три аспекти? Номер один – це положення мами. Ми завжди починаємо з того, як розташована мама. Дуже важливо, щоб жінка знаходила максимально зручне положення, тому що інколи годування може тривати довго. І якщо, наприклад, треба годувати десь близько години дитину, і ти розташована якось незручно, десь на дитину нахиляєшся, сто відсотків скаже спина «привіт», і не тільки спина, і це однозначно ніякої користі не принесе. Більше того, коли жінка більш розслаблена, її тіло може дати більше молока, воно легше витікає, тому треба максимально бути так в позитивному ключі, егоїстичною в плані прикладання, шукати так, щоб вам було зручно. Як зрозуміти, чи вам зручно? Треба поставити собі запитання. Як моя спина в цей момент, як моя шия, можливо, мені потрібна десь якась опора під одне лік-, під один лікоть, під інший, можливо, під ножки щось потрібно. Тому це найперший момент, це вчитися себе розташовувати. Можна спочатку почати навіть без дитини це робити, самому шукати положення, як буде зручніше, а потім вже і дитину прилаштовувати. Отож, показую на собі, найперше, що ми робимо, я, наприклад, схиляюсь назад. Це завжди добре спрацьовує. Якщо я сиджу з рівною спинкою, то надовго так мене не вистачить. Тому завжди треба шукати опору для спини, для прикладу. Далі, в мене тут буде все не супер досконало, тому що дійсно бувають такі обставини годувань, що е, не завжди є можливість підкласти щось, але в ідеальній картинці, звісно, ми шукаємо опору під все, що тільки можна, під лікті і так далі, щоб було зручніше. Але цей варіант відкидування назад, він добре спрацьовує. Тобто я розташувалась назад, мені зручно, я маю опору зараз для спини, і мені сто відсотків легше, ніж би я ось так була. А от коли я сперлась назад, мені однозначно комфортніше. Другий момент, що ми робимо, це розташування дитини. Перше, це було розташування мами, друге – розташування дитини, саме животиком до животика. Що тут важливо? Дитину ми маємо ось таким чином повністю до себе перевертати животиком. Не так, що дитина лежить на спинці, наприклад, голівку повертає до маминої груді і ось так типу смокче. Так не працює. Чому? Тому що якщо дитина ось так повертається до грудей, ковток зробити дуже важко, а ще відкрити широко рот, а зробити ну незручно це. Так само, якщо десь дитині щось заважає, там десь дитина далеко від грудей, це буде неефективно. Тому нам важливо це положення живіт до живота, тому що дитина буде повністю корпусом до мами. Як зрозуміти, що дитина животиком до животика? Ви, по-перше, можете подивитись, Щоб між вами нічого не було. Дитина має бути без одягу, ну, вірніше в одязі, але без пеленки. Може інколи бути без одягу, будь ласка, це інколи також спрощує, що дитина тільки в підгузку або навіть без підгузку, торкається маминого животика, це також може позитивно впливати. І ми дивимося, що має бути живіт до живота. Не повинно навіть бути оцієї ручки дитини, бо інколи буває, що ми дитинку ніби поклали на животик, але там ще й рука лишається. Тому, що нам важливо, це відвести саме оцю ручку дитини сюди під грудь мамі, щоб отак воно виглядало, що дитинка ніби обіймає маму, ось так це виглядає. Тому що теж, якщо мені ось так, я покладу руку і маю ковток зробити, це супер незручно. Тому важливо ці моменти враховувати. Мама розташовується зручно, відхилилась назад, далі ми беремо дитину повністю, от вона у мене ось так була на ручках, і я повністю розвертаю малятко до себе животиком. І ручка одна йде десь сюди, або десь може лежати, або де там дитині завгодно, а інша, важливо, ось тут має бути. Якщо дитина е- такі влаштовує супротив, вона не хоче цю ручку відігнути, ми можемо що зробити? Ніжно, ніби ось так її рухати, відкидаємо її назад, типу дуже ніжно так допомагаємо її відкрити, і щоб ця ручка опинилась там. І знову ж таки, якщо дитина буде ніби ось так лежати на мамі, дитині буде легше це все зробити. Якщо дитина десь поряд і десь тут вдалині лежить, то дитина буде і відштовхуватись, і падати на спинку. Тому оця опора мамина дуже важлива. Тоді і вся вага дитини йде на маму, і дитині так спокійніше, бо вона ніби лежить животиком на маминому тілі, і це буде простіше. Також підказка є в тому, що якщо, як зрозуміти, чи дитина там правильно розташувалась, там, чи живіт до живота і так далі, ми можемо подивитись на те, як знаходиться вушко, плече і бідро, ця верхня ніби лінієчка, чи є вона, чи немає. Бо якщо раптом ми бачимо, що ага, вухо бачимо, а плече десь сюди пішло, попа туди, це не так. Значить, працює, нам потрібно дитину ще більше до себе розвернути. Ми завжди можемо боятися цього, бо як же ж це дитину до себе, я її роздавлю чи ще щось, але це безпечно. Дитинку після пологів одразу викладають на маму, так на животик. І так само ми можемо це використовувати під час годування, коли ми дитинку прикладаємо до себе. Тому дитина ось так лежить у мами на животику, дивимось вушко, плече, бідро, одна лінійка. І це нам говорить про те, що все добре, нічого не заважає. Дитина щільно, встик-встик. І це працює в усіх правилах. І наступний момент, останній, тобто третій вже аспект, це розташування дитини по відношенню до соска, по відношенню до маминих грудей. Як це відбувається? Якщо сосок буде безпосередньо у дитини навпроти ротика, то дитина що буде робити? Покажу на собі. Ось так. Відкриває ротик і а, все, взяла ротик, і такий сосок візьме, і все. А якщо, і, ну, а нам треба для ідеального прикладання, типу десь більш глибокого, щоб дитина не сам сосок смоктала, нам треба ротик широкий. Щоб був широкий ротик, нам потрібно, щоб дитина зробила а, широкий прям рот, ніби ми хочемо з'їсти величезний бургер. І от як ми відкриваємо рот на цей бургер величезний, так от дитина має відкривати рот під час годування. Як ніби позіхає і так далі, тобто рот має бути прям широко, широко, а, отаке має бути. І для того, щоб дитина оце зробила, нам дитину потрібно розташувати так, щоб носик дитини дивився саме в сосок.
Не ротик, а в носик дивився сосок. Тоді дитина має, може відхилити голову назад і широко відкрити ротик, і захопити груди глибоко. Не тільки сам сосок, і ареолу. Чому це так важливо? Оцей кружечок коричневий називається ареола. І дитина саме з нього видобуває молоко, воно краще витікає. Якщо дитина буде смоктати сам сосок, то в цей момент буде і боляче, і дискомфортно, і менше буде молока виділятись. Це дуже важливо для ефективного годування, щоб дитина дійсно там більше отримала, краще набрала вагу, нам потрібно саме глибоке прикладання, і це буде більш корисно. Тому тут теж є оця незручність, зазвичай ми не прикладаємо дитину носиком до соска. Це потрібно контролювати, тому що ми дитину ось так завжди беремо до себе, ось так це виглядає. І нам хочеться дитинку ось так у себе тримати. Але за цих умов дитини ротик навпроти соска. А нам потрібно, щоб дитина була трошечки нижче, ось так. І воно реально вже якось незвично, що голова не ось тут, а ось десь тут опиняється. Тому в цьому випадку інколи може бути корисна ось така позиція, коли мама знаходиться отак, ми, знову ж повторяюсь, з самого першого аспекту. Перше, це я схилилась назад. Друге, дитину поклала животиком до себе на животик. Ручка одна тут, друга ручка тут. Наступний момент, ми дитинку можемо оцією рукою тримати дитину, а іншою, та, яка грудь, ми можемо підтримувати молочну залозу, для того, щоб ніби проконтролювати, де там як все відбувається. І ми носик цілимось в те, щоб сосок був на рівні носика. І тоді дитина може відхилити голову назад і глибоко захопити. І важливо, що ми дитину прикладаємо на себе. Не ми йдемо до дитини ось так, а дитину. Тому що якщо ми ось так нахилимось, то в цей момент дитина буде, ну, десь поки ми будемо змінювати положення, і сосок може десь вискочити, і прикладання воно спсується. Або ж можна не ось таким чином прикладати, а класична ця колисочка, коли ми, знову ж таки, сперлись назад, дитина животик до животика, нічого не заважає, дитина встик в стик з мамою, і сосок на рівні носика. І дитина прикладається, я можу там, наприклад, цією ручкою собі трошки щось допомогти, проконтролювати. І оці три аспекти, вони працюють в усіх позиціях. Оце позиція типу сидяча. Може бути позиція більш відхилена назад, коли мама напівлежачи. Так само все працює. Розташування мами, друге, дитина живіт до живота, якщо дитина ось так лежить, наприклад, на мамі. Те ж саме, ручка одна сюди, друга сюди, і дитина повністю лежить. Це так працює. І теж сосок на рівні носика під час прикладання. А далі дитина захоплює глибоко і все входить всередину. Якщо позиція, наприклад, з-під руки, те ж саме все, мама має розташуватись зручно, має бути якась опора для зручності дитини, щоб дитина могла взяти груди. Наприклад, і так само дитина животиком до маминого тіла йде повністю ось такими, де теж встик-стик з мамою. І те ж саме ми робимо, що має бути носик на рівні соска, ручка одна понизу сюди, друга десь там зверху може бути. І теж ми можемо так слідкувати за тим, як дитина прикладається, якщо це зручно.
Бо теж не завжди ця позиція практикується, але як варіант може бути. Але правила ті ж самі. Зручна позиція мами, дитина животиком до мами повністю, дивимося, що вушко, плече, бідро – це одна лінійка, і другий сосок на рівні носика дитини, щоб дитина робила «а», це широке, відхиляла голову, і прикладаємо дитину до грудей. Не мама до дитини, а гру... дитину до грудей. Оце дуже важливо. І якщо ми годуємо на боці, теж лежачи на спині, те ж саме все відбувається. Теж покажу вам сидячи, як це може бути. Але я, я сижу сидячи, але уявляємо, що я лежу на ліжку. Ось таким чином собі я лежу на боці, ось тут у мене рука під рукою, у мене плече лежить на матрасі. Ми обов'язково знімемо відео, ще вам покажу, як це виглядає вживу, саме лежачи, а не так, як я зараз намагаюсь пародіювати цю історію. Тут те ж саме все працює. Дитини ручка має бути під груддю мами. Животику має бути до маминого животика, встик-встик. І теж ми дитину маємо розташувати так, щоб носик був до соска. А не так, що типу ротик навпроти соска. Тому що якщо буде ротик навпроти соска, дитина захопить чуть-чуть тільки сосок і буде його травмувати. Тому оці аспекти працюють в усіх, усіх позиціях. Це безпрограшна така варіація, і цей алгоритм, він насправді працює. Тому ще раз повторю, зручне положення мами – це один. Друге – це розташування дитини до мами, животик до животика. Дивимося, що вушко, плече, бідро, ніби одна лінійка. І має бути, нічого не буде заважати, має бути так супер близько, стик в стик знаходитись. І третє – це розташування дитини по відношенню до грудей. Тобто має бути носик до соска, для того, щоб дитина відхилила голову назад, могла широко ротик відкрити, зробити А, і тоді захоплення буде глибоким і годування буде ефективним. Сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Залишайте свої реакції, залишайте вподобайки, залишайте якісь коментарі, запитання, які вам цікаво ще подивитись відео на моєму каналі. Або якщо маєте якісь запитання, також пишіть в коментарях. Рада буду нашому спілкуванню і до зустрічі в нових відео.